Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс, між чужими, і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не полишу на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, яку країну злі її люди присплять лукаві її вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Пшеницю жала. Втомилася не спочивать, пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольні бачиться, бо й сам, уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть, і усміхнулася небога. Проснулася — нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожі, розмовляють в полі. І все то те, вся країна, вповита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою. Вмивається, красується, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає.